Головне про події четвертого вересня. У Кабінеті міністрів України суттєві перестановки, а окупанти вбили сімох львів'ян та шістдесят чотирьох людей поранили під час варварської ракетної атаки по центру міста Лева. Докладніше далі. Верховна Рада проголосувала за відставку чотирьох міністрів із семи посадовців, які написали заяви третього вересня, а саме Олександра Камишина з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості, Ольги Стефанішиної з посади віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів і Дениса Малюськи з посади міністра юстиції. Прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс прибув до Києва для підписання двосторонньої безпекової угоди. Цьогоріч Дублін виділить Україні ще двадцять вісім мільйонів євро на нелетальну військову підтримку та щонайменше сорок мільйонів євро на гуманітарну допомогу. Рано вранці четвертого вересня окупанти завдали по Львову удару гіперзвуковими ракетами «Кинджал». Загинули семеро людей, серед них дитина семи років. Ще шістдесят четверо постраждали. Пошкоджено близько п'ятдесяти історичних будинків у центрі міста Лева. п'яте вересня оголошено днем жалоби у пам'ять про загиблих. Також російські війська нанесли ракетний удар по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Про це заявив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. За його словами, від вибухової хвилі постраждало понад десять багатоповерхівок. Тим часом кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладу у Полтаві третього вересня зросла до п'ятдесяти трьох людей. Місія ем ве еф розпочинає дискусії з владою України щодо перегляду програми розширеного фінансування на один мільярд сто мільйонів доларів. Про це йдеться у релізі ем ве еф. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко помилував тридцять політв'язнів, яких засудили за участь у протестах двадцятого року. Російський диктатор Владімір Путін вважає, що Росія може повільно поглинути Україну шляхом поступового наступу і виснажити українські сили. Таку думку оприлюднили експерти Інституту вивчення війни. Військові аналітики вважають, що хоча українська операція в Курській області має вплив на російських військових на оперативному рівні, вона не змінила стратегічне мислення Путіна.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.